Розділ 111. Від розкоші Бельведера Колера занудило. Самого лише золота, що пішло на оздоблення стелі, мабуть, вистачило б на фінансування онкологічних досліджень упродовж цілого року. Рушер вів Колера до папського палацу обхідним пандусом, призначеним для інвалідів на візках. «А що, ліфта немає?» – поцікавився Колер. Електрику відімкнули. Рушер показав на свічки, що освітлювали темну будівлю. Це елемент нашої стратегії щодо пошуку антиматерії. І ця стратегія, поза сумнівом, нічого не дала. Рушер кивнув. У Колера почався черговий напад кашлю. Він знав, що цей напад, можливо, один із останніх у його житті. Ця думка його не дуже засмутила. Коли вони дісталися до останнього поверху і рушили довгим коридором до кабінету папи, назустріч їм вибігло четверо чимось стурбованих швейцарських гвардійців. «Капітане, навіщо ви прийшли сюди? Мені здалося, цей чоловік знає щось про...» Він розмовлятиме тільки з камерарієм. Гвардійці перезирнулися. Було очевидно, що це пояснення їх не переконало. «Скажіть камерарію, – з притиском мовив Рушер, – що з ним хоче зустрітися директор ЦЕРНу Максиміліан Колер. Просто зараз». «Слухаю, сер». Один із гвардійців побіг до кабінету папи. Троє інших не зрушили з місця. «Доведеться хвильку зачекати, сер. Ми мусимо доповісти камерарію про приїзд гостя». Колер проте не мав наміру чекати. Він різко розвернув свій візок і об'їхав вартових. Гвардійці кинулися за ним. «Сер, зупиніться!» Колер відчув до них відразу. Виявляється, навіть найелітарніша у світі служба безпеки не позбавлена жалю до калік. Був би він здоровим чоловіком, гвардійці з ним би не цяцькались. Каліки безсилі, принаймні так вважає світ. Колер знав, що має дуже мало часу, щоб виконати те, про що сюди з'явився. Крім того, він знав, що може не дожити до ранку. Дивно, як мало це його турбувало. Смерть була тією ціною, яку він готовий був заплатити. Він надто багато стерпів у житті, щоб тепер дозволити якомусь камерарію на ім'я Карло Вентреска знищити його працю. «Сеньоре!» – кричали гвардійці. Вони забігли вперед і заступили йому шлях. «Зупиніться!» Один витягнув пістолет і націлився на Колера. Колер зупинився. «Прошу вас, містере Колер», – втрутився Рошер винувато. «Це буде лише хвилька. До кабінету папи ніхто не заходить без попередження».
З виразу обличчя Рошера Кулер зрозумів, що зачекати таки доведеться. Що ж, подумав він, зачекаємо. З боку гвардійців було жорстоко спинити Кулера якраз навпроти високого дзеркала в позолоченій оправі. Дивитися на власне скалічене тіло йому було огидно. Давня лють закипіла в його душі з новою силою і додала впевненості, що діє він правильно. Зараз він в оточенні ворогів. Власне, ці люди позбавили його гідності. Через них йому не довелося в житті пізнати дотику жінки. Через них він не міг гордо випростатися, одержуючи нагороди за наукові досягнення. Якою істиною володіють ці люди? Які, чорт забирай, вони можуть навести докази? Книжку з давніми байками? Обіцянки нових чудес? Наука щоденно творить чудеса. Якусь мить Кулер дивився у власні холодні очі дзеркалі. Сьогодні я можу загинути в лапах релігії, подумав він, але це буде не вперше. Раптом він знову побачив себе 11-річним хлопчиком у просторому батьківському будинку у Франкфурті. Він лежить у ліжку на найтонших лляних простирадлах, наскрізь просякнутих його потом. Юному Максові здається, що він горить у вогні, усе його тіло терзає неймовірний біль. Біля ліжка третю добу поспіль стоять навколішках мати й батько. Вони моляться. Трохи далі у тіні стоять троє найкращих лікарів Франкфурта. «Прошу вас, подумайте ще раз», – каже один із лікарів. «Погляньте на хлопця. Температура в нього підвищується. Він терпить страшенний біль. Він у небезпеці». Але Макс, навіть не почувши відповіді, чудово знає, що скаже мати. Бог захистить його. Так, думає Макс, Бог мене захистить. Упевненість у голові і матері додає йому сили. Бог мене захистить. Через годину Максові здається, що по його тілу проїхалося авто. Він уже не може ні дихати, ні кричати. «Ваш син дуже страждає», – каже інший лікар. «Дозвольте хоча б дати йому знеболювальне. Одна проста ін'єкція». Помовчіть, будь ласка, не розплющуючи очей, обриває лікаря батько і знову поринає молитву. «Тату, прошу тебе», – хоче закричати Макс, – «дозволь їм полегшити біль». Але слова тонуть у нападі кашлю. Ще через годину біль стає просто жахливим. «Вашого сина може паралізувати», – бідкається один з лікарів. «Він навіть може померти. У нас є ліки, що врятують його». Фрау і гер Кулери не допускають лікарів до сина. Вони не вірять у медицину. Хто вони такі, щоб втручатися в плани самого Господа? Вони моляться ще завзятіше. Зрештою, це ж Бог дав їм цього хлопчика. Навіщо йому відбирати його в них? Мати шепоче йому, що був сильний. Вона пояснює, що Бог його випробовує, так само, як колись випробовував Авраама, перевіряє, наскільки міцна його віра. Макс намагається вірити, але біль стає просто нестерпним. «Я більше не можу на це дивитися», – у розпачі вигукнув один із лікарів і вибігає з кімнати.
До світанку Макс уже ледь притомний, усі м'язи звело судомою. Де ж Ісус? Застановляється він. Він що, мене не любить? Йому здається, що життя виходить з його тіла. Мати заснула навколішках біля ліжка, обіймаючи його. Батько стоїть біля вікна і дивиться на схід сонця. Здається, він перебуває в якомусь трансі. Макс чує, як він без перестанку бурмоче молитви, благаючи Бога змилосердитися над його сином. І цієї миті Макс зауважив когось над собою. Хто це? Янгол? Він уже майже нічого не бачить. Повіки в нього розпухли і не піднімаються. Цей хтось шепоче йому на вухо, але голос, який він чує, не схожий на голос Янгола. Макс упізнає одного з лікарів. Того, що 2 дні просидів в кутку кімнати, безупинно благаючи Максових батьків дозволити дати хлопцеві якісь нові ліки з Англії. «Я ніколи собі не пробачу», – пошепки каже лікар, – «якщо не зроблю цього». Він обережно піднімає худеньку руку Макса. Шкода, що я не зробив цього раніше. Макс відчуває легкий укол. Через біль він майже непомітний. Тоді лікар тихо пакує свої речі. Перед тим, як піти, він кладе долоню Максові на чоло. Це врятує тобі життя. Я дуже вірю в силу медицини. Уже за кілька хвилин Максові здається, що його жили наповнюються якимось чарівним духом. Тепло розтікається по всьому тілу і біль стихає. Нарешті, вперше за багато днів, Макс засинає. Наступного дня температура спадає, і мати з батьком проголошують, що Бог створив чергове чудо. Однак, коли з'ясовується, що їхній син залишиться калікою, вони впадають у відчай. Садять хлопця в інвалідний візок і везуть до церкви, щоб порадитися зі священником. Цей хлопець вижив тільки з ласки Божої, каже їм священник. Макс мовчки слухає. Але ж наш син не може ходити, плаче фрау Кулер. Священник із сумом киває. Мабуть, Господь покарав його за брак віри. Містер Кулер? Це повернувся швейцарський гвардієць, який побіг доповісти камерарію про приїзд гостя. Камерарій готовий вас прийняти. Кулер щось пробурчав і поїхав по коридору. Ваш візит його здивував, сказав гвардієць. А вже ж, відповів на ходу Кулер. Я хотів би зустрітися з ним віч на віч. Це неможливо, заперечив гвардієць. Ніхто. Лейтенанте, гаркнув Рушер, зустріч відбудеться так, як хоче містер Кулер. Гвардієць тільки здивовано закліпав очима. Перед дверима кабінету Рушер дозволив своїм гвардійцям ужити стандартних заходів безпеки щодо Кулера. Проте через численні електронні прилади на інвалідному кріслі від портативного металошукача не було жодної користі. Гвардійці обшукали Кулера, однак, ніяковіючи перед каліцтвом, зробили це не зовсім ретельно. Револьвера, прикріпленого знизу до крісла, вони не знайшли. Не відібрали вони іншого предмета, того, що мав поставити ефектну крапку в подіях цього вечора.
Коли Колер в'їхав до кабінету, камерарій Вентреска стояв на колінах перед каміном, у якому ледь жеврів вогонь, і молився. Він не розплющив очей. «Містере Колер», – звернувся він, – «ви з'явилися сюди, щоб зробити з мене мученика?» Розділ 112. Лендон і Вікторія бігли вузьким тунелем, що мав назву Іль Пасето, і простягався до Ватикану. Смолоскип, який Лендон тримав у руці, освітлював лише кілька ярдів попереду. Тунель був такий вузький, що йти в ньому можна було тільки поодинці. Стеля висіла низько над головою, повітря було вологе і тхнуло пліснявою. Лендон мчав у темряву, Вікторія не відставала. За межами замку святого Янгола тунель різко пішов угору і потягнувся під якимсь кам'яним бастіоном, що нагадував римський акведук. Тоді знову вирівнявся і взяв курс на Ватикан. Лендон біг, а в голові у нього, як у калейдоскопі, михтіли дивні незрозумілі образи. Колер, Янус, убивця, Рошер, шосте тавро. Ти, напевно, чув про це шосте тавро, казав вбивця. Воно найбездоганніше з усіх. Лендон точно знав, що ніколи нічого такого не чув. Навіть у легендах, якими обросла історія ілюмінатів, ніколи не згадувалось ніяке шосте тавро. Ходили чутки про золоті злитки і діаманти ілюмінатів, які буцімто не має жодного дефекту, але про яке шосте тавро ніде не було жодного слова. Колер не може бути Янусом, заявила Вікторія мимохідь. Це неможливо. Слово «неможливо» Лендон віднедавна вирішив уникати. Не знаю, кинув він через плече. По-перше, Колер не зносить церкви. По-друге, він має серйозний вплив. Ця криза зробила із ЦЕРНу монстра. Макс ніколи в житті не поставив би під загрозу репутацію ЦЕРНу. З одного боку, Лендон розумів, що цього вечора ЦЕРНу добряче перепало, оскільки ілюмінати доклали всіх зусиль, щоб влаштувати публічну виставу. Але водночас він не був упевнений, що ЦЕРН насправді дуже постраждав. До критики з боку церкви ЦЕРН уже давно звик. Чим більше Лендон розмірковував над цим, тим більше схилявся до думки, що ця криза могла по суті піти ЦЕРНу на користь. Якщо у цій грі йшлося про рекламу, то джекпот сьогодні виграла антиматерія. Про неї заговорив весь світ. «Знаєш, як висловився підприємець Барнум?» – запитав Лендон. «Говоріть про мене що завгодно, тільки правильно вимовляйте моє ім'я. Можу закластися, що охочих придбати ліцензію на виробництво антиматерії вже більш ніж достатньо. А після того, як опівночі вони побачать її в усій красі».
Нелогічно, заперечила Вікторія. Ніхто не рекламує наукове досягнення, демонструючи його руйнівну силу. Повір мені, для антиматерії вся ця історія просто смерть. Смолоскип у руці Лендона почав пригасати. Тоді, можливо, усе набагато простіше. Можливо, Кулер сподівався, що Ватикан мовчатиме про антиматерію, не бажаючи грати на руку ілюмінатам, адже інформація, що вони заволоділи такою потужною зброєю, тільки підвищила б їхній статус. Кулер розраховував, що Ватикан, як завжди, нічого не розголошуватиме, однак Камерарій сплутав його карти. Вікторія нічого не відповіла. Раптом такий сценарій здався Лендонові дуже вірогідним. Справді, Кулер ніколи б не подумав, що Камерарій поведеться саме так. Той порушив традицію Ватикану тримати все в таємниці і розповів про кризу всьому світові. Він був максимально щирий. Подумати тільки, він показав антиматерію по телебаченню. Це був блискучий хід, і Кулер ніколи на таке не сподівався. Але за іронією долі змова ілюмінатів обернулася проти них самих. Самі того не бажаючи, вони створили нового лідера церкви в особі Камерарія. І тепер Кулер прилетів, щоб його вбити. «Макс пройдисвіт», – сказала Вікторія, – але не вбивця, і він ніколи не пішов би на вбивство мого батька. У Лендона в голові зазвучали слова Кулера, які могли послужити відповіддю. Багато хто в ЦЕРНі вважав Ветру небезпечним, поєднувати науку з релігією – найвище блюзнірство. А може, Кулер довідався про антиматерію кілька тижнів тому і йому не сподобалося, що ваш проект може зміцнити позицію релігії? І через це він вбив мого батька? Дурниці. Крім того, Макс Кулер нічого не знав про наш проект. Можливо, поки тебе не було, твій батько обмовився Кулерові і спитав у нього поради. Ти ж сама казала, що батька непокоїла моральна відповідальність за створення речовини з такою руйнівною силою. Звертатися з моральними проблемами до Максиміліана Кулера? Фиркнула Вікторія. Не думаю. Тунель трохи повертав на захід. Чим швидше вони бігли, тим тьмянішим ставало полум'я смолоскипа. Лендон уже почав боятися, що той зовсім згасне, і вони опиняться в суцільній темряві. Крім того, додала Вікторія, навіщо Кулерові було дзвонити тобі сьогодні вранці і просити про допомогу, якщо він сам ініціатор змови? Лендон про це вже думав. Кулер перестрахувався. Він подбав, щоб ніхто не зміг звинуватити його в бездіяльності в умовах кризи. Він, мабуть, не сподівався, що ми просунемось аж так далеко. Думка, що Кулер його використав, розлютила Лендона. Його участь у всіх цих подіях робила ілюмінатів в очах світу, так би мовити, реальнішими. По телебаченню весь вечір цитували публікації Лендона. І хоч як це було смішно, присутність професора з Гарварда надавала усій цій історії серйозного звучання і переконувала скептиків у всьому світі, що братство ілюмінатів не лише історичний факт, а й потужна сила, на яку слід зважати.
Той репортер BBC, сказав Лендон, думає, що ЦЕРН – нова штаб-квартира ілюмінатів. Що? Вікторія спіткнулася і мало не впала. Він так сказав? У прямому ефірі. Він порівняв ЦЕРН із масонською ложею, такою собі невинною організацією, що сама того не знаючи, прихистила ілюмінатів. О Боже, ЦЕРНу кінець. Лендон не був у цьому впевнений, але так чи інакше ця гіпотеза вже не здавалась йому аж такою безглуздою. ЦЕРН – справжнісінький рай для науковців. Під його дахом зібралися дослідники з десятків країн світу, і вони мали невичерпне фінансування, а Максиміліан Кулер був їхнім директором. Янус – це Кулер. Якщо Кулер до цього не причетний, знову заговорив Лендон, то що він тут робить? Можливо, намагається зупинити це божевілля, висловити підтримку. Може, він і справді виявиться самаритянином. Можливо, він якось довідався, хто ще знав про наш проект, і прилетів, щоб поділитися інформацією. Убивця сказав, що він з'явився, щоб поставити тавро камерарію. Ти розумієш, що ти говориш? Це було б самогубством. Макс ні за що не вийшов би звідти живий. Лендон задумався. Можливо, цього він і прагнув. Попереду замаячили металеві двері. У Лендона мало не зупинилося серце. Однак, наблизившись, вони з Вікторією побачили, що старовинний замок висить розкритий, двері не замкнено. Лендон полегшено зітхнув, переконавшись, що, як він і здогадувався, цим давнім тунелем користувалися зовсім нещодавно, точніше, навіть сьогодні. Він уже не мав сумнівів, що кардиналів убивця вивів із Ватикану саме цим шляхом. Вони побігли далі. Ліворуч Лендон уже чув якийсь безладний галас. Це був майдан Святого Петра. Отже, залишилося недалеко. Незабаром вони натрапили на ще одні двері, цього разу важчі. Вони були теж не замкнені. Звуки, що долинали з майдану Святого Петра, стихли в них за спиною, і Лендон збагнув, що вони проминули зовнішній мур міста Ватикан. Він застановлявся, де саме у Ватикані закінчується цей давній перехід. У садах, у базиліці, у папській резиденції, а тоді тунель несподівано закінчився. Важкі двері, що заступили їм шлях, були стіною склепаного заліза. Навіть у слабкому світлі смолоскипа, що вже ледь жеврів, Лендон розгледів, що ці двері абсолютно гладкі. Ні клямки, ні петель, ні замкових щілин. Його охопила паніка. Архітектори називають цей рідкісний вид дверей без ключа. Такі двері робили з міркувань безпеки, і відчинити їх можна було лише з одного боку, у даному разі з протилежного. Надія Лендона згасала, так само, як і смолоскип, який він тримав у руці. Він подивився на годинник. Циферблат світився в темряві. 23:29. Із криком відчаю Лендон відкинув смолоскип і почав щосили гатити в двері.
Розділ 113. Щось тут не так. Лейтенант Шартран чатував під дверима папського кабінету. З напруженої пози солдата, який стояв поруч, він зрозумів, що той поділяє його тривогу. Зустріч, що відбувалася за зачиненими дверима, за словами Рушера, могла врятувати Ватикан від знищення. То звідки ж це недобре перечуття? І чому Рушер поводиться так дивно? Щось тут явно не так. Капітан Рушер стояв праворуч від Шартрана і дивився просто перед собою. Його погляд, завжди такий гострий, тепер був якийсь відсторонений. Шартран не впізнавав свого капітана. Останню годину Рушер був сам не свій. Його рішення видавалися нелогічними. Хтось мусить бути присутній при цій зустрічі, думав Шартран. Він чув, як Максиміліан Колер, увійшовши, замкнув двері на ключ. Чому Рушер це дозволив? Однак значно більше Шартрана непокоїло інше – кардинали. Кардинали й досі були замкнені в Сикстинській капелі. Це божевілля. Камерарій хотів, щоб їх евакуювали ще 15 хвилин тому. Рушер скасував це рішення, не повідомивши камерарія. Коли Шартран висловив занепокоєння з цього приводу, Рушер мало не відірвав йому голову. У швейцарській гвардії не заведено обговорювати накази начальства, а Рушер тепер був найвищим командиром. Півгодини, думав Рушер, непомітно глянувши при тьмяному мерехтінні свічок, що освітлювали коридор, на свій швейцарський хронометр. Будь ласка, поквапся. Шартран шкодував, що не чує розмови, яка відбувається по той бік дверей. Проте він знав, що немає у світі людини, яка б упоралася з цією кризою краще, ніж камерарій. Цьому чоловікові сьогодні випали важкі випробування, і він з честю їх витримав. Він мав тверду позицію і був щирий, відвертий, показав приклад усім. Зараз Шартран пишався, що він католик. Ілюмінати зробили велику помилку, кинувши виклик камерарію Вентреці. Раптом думки Шартрана перервав несподіваний звук, якесь грюкання. Воно долинало звідкись знизу. Звуки були приглушені, але не стихали ні на мить. Рушер насторожено підвів голову, тоді повернувся до Шартрана і мовчки показав на коридор. Шартран зрозумів. Він увімкнув ліхтар і пішов з'ясовувати, у чому річ. Грюкання ставало дедалі відчайдушнішим. Шартран пробіг ярдів зо 30 до перетину з іншим коридором. Звуки, схоже, долинали з-за рогу, за Клементійської зали. Шартран був спантеличений. У тому закутку лише одна кімната – особиста бібліотека папи. Але бібліотека його святості стояла замкнена від дня його смерті, там нікого не могло бути.
Шартран побіг другим коридором, знову звернув за ріг і кинувся до бібліотеки. Дерев'яні двері були невеличкі і в темряві нагадували суворого стража. Грюкання долинало звідкись зсередини. Шартран завагався. Він іще ніколи не бував в особистій бібліотеці папи. Там узагалі мало хто бував. До бібліотеки можна заходити тільки в супроводі самого папи. Шартран непевнено натиснув на клямку. Як він і думав, двері були замкнені. Він приклав вухо, грюкання погучнішало. Тоді він почув ще щось. Голоси. Хтось кличе на допомогу. За порогом була темрява. Шартран посвітив ліхтарем. Він побачив східні килими, високі дубові стелажі, вщерть наповнені книжками, шкіряну канапу і мармуровий камін. Про цю бібліотеку ходили легенди. 3000 старовинних томів стояли тут разом із сотнями сучасних журналів і газет, усе, чого просив його святість. На низькому столику лежали наукові й політичні журнали. Грюкання тут було чути виразніше. Шартран спрямував світло ліхтаря в протилежний бік кімнати, звідки долинали звуки. У дальній стіні за кріслами й столиком він побачив величезні залізні двері. У них були 4 масивні замки. У центрі дверей були вигравіровані маленькі літери, від яких у Шартрана перехопило подих. Іль Пасетто. Шартран здивовано витріщився. Потаємний хід? Він, звісно, чув про Іль Пасетто. До нього навіть доходили чутки, що колись вхід у цей тунель був тут, у бібліотеці. Але ж цим переходом уже кілька століть ніхто не користувався. Хто може грюкати в двері з того боку? Шартран постукав по дверях ліхтарем. З того боку почулися приглушені звуки радості. Грюкання припинилося, натомість люди закричали голосніше. Шартран насилу розрізняв окремі слова, що долинали за масивної загорожі. «Колер! Збрехав! Камерарій!» «Хто ви?» – крикнув Шартран якомога голосніше. «Ерт Лендон! Вікторія В.» Шартран почув достатньо, щоб збентежитися ще більше. «А я думав, ви загинули». «Двері!» – кричали голоси. «Відчиніть!» Шартран подивився на залізну перешкоду і подумав, що усунути її можна хіба що динамітом. «Не можу!» – крикнув він. «Двері надто масивні!» «Зустріч! Зупиніть! Камерарій! Небезпеці!» Хоч Шартрана вчили, що впадати у паніку небезпечно, останні кілька слів його не на жарт налякали. Чи правильно він зрозумів? Серце заколотало. Він уже хотів було бігти назад до кабінету, але раптом вкляк на місці. Погляд його випадково натрапив на щось на дверях, щось іще дивовижніше, ніж слова, які він щойно почув. З усіх чотирьох масивних замків стирчали ключі. Шартран знову витріщився. Ключі тут? Він зморгнув, думаючи, що це йому вважається. Ключі від цих дверей мали зберігатися в якомусь сейфі. Тунелем ніхто не ходив ось уже кілька століть.
Шартран поклав ліхтар на підлогу і взявся за перший ключ. Механізм заіржавів, але піддався. Хтось його недавно відмикав. Шартран відімкнув наступний замок, тоді іще один. Коли піддався останній засув, Шартран потягнув двері на себе. Металева плита зі скрипом відхилилася. Він схопив ліхтар і посвітив у темний хід за дверима. Роберт Лендон і Вікторія Ветра були схожі на привидів. Заточуючись, вони зайшли до бібліотеки. У пошматованому одязі вони на вигляд були страшенно втомлені, але сповнені рішучості. «Що це таке?» – грізно запитав Шартран. «Що тут відбувається? Звідки ви взялися?» «Де Макс Кулер?» – замість відповіді запитав Лендон. Шартран показав пальцем за спину. «На зустрічі з камера...» Лендон і Вікторія, не дослухавши, кинулись повз нього у темний коридор. Шартран повернувся і інстинктивно націлив йому спину пістолет, але швидко опустив його і побіг за ними. Рошер, очевидно, почув у коридорі кроки, бо коли вони підбігли до кабінету папи, він рішуче заступив двері і націлив на них зброю. «Стояти!» «Камерарій у небезпеці!» – крикнув Лендон, здіймаючи руки догори. «Відчиніть двері! Макс Кулер хоче вбити камерарія!» Рошер тільки сердито дивився на них. «Відчиніть двері», – сказала Вікторія, – «швидше!» Але було запізно. З кабінету почувся дикий крик. Кричав камерарій.